Аня знімає.
Знімає?
Да.
О, окей. А там, типа, йде час?
Да, тільки з нуля все.
Блядь.
Невдала зйомка. Як виключити?
Хай буде, ні, не виключай.
А.
Ну.
Представимося.
Та ні.
А ладно, пох.
Коротше, там то було відео перерване. Все, я йду до тебе, мушу перезвонити.
Та пригай.
Ну, я мушу щось зробити своїм підписчикам. І я це зроблю! Мать вашу! А!
Юрік.
Бля. Ай.
Що сталося?
Ай, я на ногу, я на ногу впав. Ай.
Брудний ти.
Ай.
Я трохи похудше.
Ай. М.
Охолодився?
Я мене нога болить. <laughs> Давай е, не будемо підніматися і спускатися.
А, спу... а давай на велику спустимося і піднімемо.
Ну добре, з- на велику піднімемося е, і закінчимо від. Ні, давай зараз закінчимо відео, щоб я передзвонив, бо ще будуть рі- відео знімати, зривати. І з вами був Калічений Furtix Personal і.
Обкалічений.
Ах, як мене нога болить.
Не забудьте ставити лайки.
І підписуйтеся на наші два канали, і його, на мої два канали, і його майбутній канал.
Ну да, якщо хочете бачити наступні відео, ставте лайки, будь ласка.
Ах. То ставте лайки. Ех, давай.
Великий палець вверх.
Або дивіться хоч нас.
Ну да.
Бо ми так ми не просто ногою страдаємо. О, як болить.
Ну нічого не було похірші ситуації. Ладно, з вами був
Furtix Personal.
і Реймакс. Всім па-па!